Зимові чобітки підліткові Lily and Dan лише 535 гривень за ось таку одну класну пару. Вони йдуть як і для дівчаток, так і для хлопчиків в синьому кольорі та в такому ось фіолетово-рожевому. Дуже класні, стильні, а головне, вони дуже надійні. В них класна антисковзька підошва. І в цьому лоті дуже класна розмірна сітка. Вони йдуть з 36 по 40. На липучках вони всі йдуть, подивіться поближче, липучки, waterproof, класна підошва несковзька, світловідбиваючі елементи. Подивіться, як вони утеплені, дуже тепленькі, м'якенькі будуть, дуже класно носитись. Є тут три варіанти, два варіанти, вибачаюся, чобіточків. Це ось такі, вони вище будуть. Також будуть ось такі, вони трохи нижче. Waterproof, світловідбиваючі елементи, язички позаду світловідбиваючими елементами, липучки. Все дуже класно зроблено. По розмірам точніше, 36 буде одна пара, 37 2, 38 2, 39 2 і 40 3 позиції. Якщо бажаєте замовити і заробити класно на цьому лоті в цьому сезоні, то замовляйте 535 гривень за одну пару. Всі контакти менеджерів будуть під цим відео.